В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всіх вас, дорогі браті і сестри, щиро сердечно вітаю нас всіх з Воскресним днем, радістю богослужіння, радістю спілкування людини з Богом. Сьогодні за Божественною літургією ми чули відривок євангельського читання від апостола Євангеліста Матфея, який говорить про те, що Господь після того, як нагодував людей п'ять тисяч, звершив велике чудо. П'ятьма хлібами нагодував п'ять тисяч людей. Це благословіння після благословіння хлібів. І він удалився на іншу сторону озера і говорить своїм учням: ви пливіть на іншу сторону берега моря, відпустивши народи, які були, оточували біля Спасителя, Господь пішов цілу ніч молився. І коли він молився, вже був вечір, ніч, корабель був на середині моря, уточнюється на середині моря. І Господь пішов по морю. Море було дуже неспокійне, били великі хвилі, високі хвилі. І апостоли, які учні, які були в кораблі, вони побачили Спасителя, що він йде по морю. Вони скричали, убоялися і сказали, що це призрак. І Господь, заспокоюючи їх, говорить: не бійтеся, це я. І апостол Петро, який був дуже темпераментним, говорить до Спасителя, що дозволь мені прийти до тебе. І Господь каже: іди. І апостол Петро, вийшовши з човна, почав йти по цьому неспокійному, бурхливому морю. І коли він йшов, дуже був сильний вітер, хвилі, і він, написано, убоявся, усумнився і почав тонути. І коли він тонув, він закричав до Спасителя: Господи, спаси мене, тому що я погибаю. І Господь, простерши йому руку, говорить: чому ти усумнився?
І коли зійшли вони в корабель, море утихло, і учні, які були в кораблі, сказали: воістину, ти є Син Божий, ти є Спаситель. І підійшли і поклонилися йому. І вони приплили на іншу сторону моря. Про що говорить цей відривок, браті і сестри? Він повчає нас в першу очередь молитися. Кому Господь молився? За що Господь молився? Чому називається Ісус Христос Син Божий? Називається Син Божий тому, що в нього є батько. Чому називається батьком? Бог Отцем називається? Тому що в нього є син. І син молиться, хоча в нього є, така же, єдиносушний. Ісус Христос єдиний з Отцем Своїм. За що молиться Христос? Ми знаємо, що Господь молився за апостола Петра, коли той усумнився, що він Спаситель, втік і зрадив його. Ми знаємо, що Господь молився, коли воскрешав людей. І особлива молитва була, коли Господь в Гефсиманському саді стояв на колінах, що каплі поту падали каплі крові. Коли молився Господь? Вночі, браті і сестри, коли тиша. Це приклад нам, що без молитви ніколи не можна приближитися до Бога. Ніколи не можна почути Богом те, що ти хочеш, без молитви ти не отримуєш. А коли молитися, Господь показав, так, ми вночі не можемо вставати. Ми, якщо почнемо, ми коли днем молилися, з вечора молилися. Але Господь показує, коли є тиша, коли є спокій. І Господь молиться за кожного із нас, браті і сестри. Коли ми молимося Богу, Бог молиться перед своїм Отцем Небесним за нас. Він ходатайствує за нас. Він є ходатай за нас. Про спасіння нашої душі. Що таке бурхливе море, браті і сестри? Це часто ми співаємо в піснепівах «Житейське море». Воно неспокійне, воно гріховне море. І апостол Петро, який виходить, де йому кажуть, іди, він радіє не від того, що він йде по воді, а від того, що він йде до Спасителя. І на цьому шляху між людиною і Богом великий соблазн гріхів, браті і сестри. Чи ми потонемо в цьому гріхах і не дійдемо до Бога через покаяння, через сокрушення, через молитву, загладження добрих добрими справами своїх гріхів. Бурхливе море, браті і сестри, це гріховні страсті, це гріховні привички, які ми повинні пройти. Вийдіть з церкви, як в церкві добре. Тільки не встиг вийти, вже і та думка прийшла, і в то бажання є, і то захотілося, а ще в церкву пропустив, неділю не був, взагалі не знаєш, як себе обуздати. От таке життєйське море, браття. Море, по якому ми йдемо. Але апостол Петро, який почав тонути, Іоанн Златоуст говорить, що він радується, повторюся, не тому, що він йде по морі, як по суху, а тому, що він йде до Христа. І коли він усумнився, він став тонути. Що він сказав? Господи, спаси мене, тому що я погибаю. Як нам не хватає, браття, мудрості, духовності, стійкості, просто сказати: Господи, спаси мене, коли є привичка наркоманів, коли є привичка злодійства, коли є привичка алкоголю, інших пороків. Обично такі люди кажуть, та я нічого, та я що, я хіба щось таке роблю, я нічого. Ну ти погибаєш. Ти йдеш в преісподню. І коли кажуть таким людям, часто от приїжджають на вечірню і бачите люди, я їм покажу, повторяй, Господи, спаси і помилуй мене грішного. Вони починають повторяти, Пресвятая Богородице, спаси мене. Кажуть, мені легше стало. Мені в голові посвітлішало, мені на душі легше стало. Скажи це дома. Скажи це, коли йдеш по, по дорозі, коли їдеш в машині, в транспорті, куди би ти не йшов, що би ти не робив, повтори це слово: Господи, спаси і помилуй мене грішного. Пресвятая Богородице, спаси мене. Всі святі моліть Бога за мене. Повтори ці слова. І Господь тебе виведе, як часто воїни приходять, кажуть, не знають, як сказав, як сталося, що я живий. Я повторяв ці слова. Того не стало, того не стало, а я живий. І сьогодні, браті і сестри, Господь вчить нас, що без молитви ми самі пройти, без просьби до Бога, ми цей житейський шлях пройти самі не можемо. Тільки з Божою допомогою. І коли Господь війшов в корабель, море утихло, хвилі утихли. Що Богу повинується, браті і сестри, все творіння.
Все повинується Богу. Сьогодні, ви знаєте, йдуть домовлені між високими посадовцями, буде мир на Україні чи не буде. І одні люди кажуть, що треба примиритися, щоб не гинули. Другі кажуть, землю свою не віддамо. А що ми землею будемо ділитися? Кажуть, земля наша. А земля каже, а ви мої. Не я ваша, а ви мої. Ви вийшли з землі, ми земля. І ми повернемося в землю. Ми землю не заберемо ні чуть-чуть, ні горстку. А земля всіх нас забере. Земля всіх нас забере, браті і сестри. І ми повинні подумати про те, з чим ми прийдемо до Бога. Якщо ми будемо вчитися, як Господь сьогодні вчить нас молитися, і в яких гріхах би ми не тонули, скажіть цих два слова: Господи, спаси мене. Скільки таких приходять навіть батьків за своїх дітей, що діти не чують батьків, ворогують, руку піднімають, погрожують. А батьки слізно моляться і кажуть, не впізнаю, кого я носив під серцем, на руках, вчив, годував, все давав, радів кожному помислу, думці, поступку, вчинку дитини. А дитина каже, я тебе знищу. Но коли батьки, не озлоблюючись, продовжували молитися за своїх дітей, вони казали, дитина дзвонить. Дитина каже, тату, мамо, як ти? Як поступити? Як зробити? Як Господь сьогодні вчить, браті і сестри, при всіх випадках життя нам потрібно молитися. Я щиро вам всім дякую за те, що ви сьогодні є, і ви засвідчили, що ми є діти Божі. І ми прийшли сюди по бурхливому, гріховному морю житейському, тому що тут Бог. Тут Господь подає руку помочі. Як подав апостолу Петру, так і кожному, хто буде сьогодні просити, і дома, і в церкві, і на роботі. Пам'ятайте, що Бог, як подав руку помочі Петрові, який тонув, усумнився. Не доведи Боже, ті люди, які сьогодні не приймають істини, які пішли в секти, в розколи, в колдуни, це люди, які не пізнали Христа. Вони усумнилися в Христові, і вони шукають собі іншого утішення. А ви сьогодні доказуєте, що ви не усумнилися. Хоча нам важко, хоча нам трудно, у нас багато хвороб, немочів, Нестроїнь і сімейних, і, і таких сусідських, і різних. Але ви не усумнилися. Ви прийшли, тому що тут Христос. І нехай Господь кожному із нас подасть свою руку помочі. Храни вас всіх Господь. Спасибо.